Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Дорогі мої, всі ми знаємо і добре розуміємо, що Бог є Слово. Слово Боже, яке читаємо на Різдво, на Великдень. Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. Івана 1:1. Бог є Слово. Бог, який править на престолі, править Словом. Його престол є всюди, Він править всюди, Він вічний Пан, Він править і творить Словом. Він посилає ангелів Словом, Він дає інформацію Словом, Він охороняє нас Словом, Він все робить Словом. Навіть світ був створений Словом. Сказав Господь, і сталося. Книга Буття, перша глава. Люди, які розуміють силу Слова, використовують це. Царі, президенти, люди, які мають у різних сферах владу, оперують Словом, і ми залежимо від їхнього слова. Наприклад, діти залежать від слів батьків, ми часто залежимо від слів лікарів. Чому нашим останнім критерієм має бути слово людини? Це означає, що ми навчилися довіряти Слову Бога. Якщо ми не поважаємо один одного, ми не шануємо батьків, не поважаємо старших на роботі, в церкві, не шануємо їхнє слово, їхніх авторитетів, ми не навчимося шанувати Бога, поважати Бога, цінувати Його Слово, тому що ми не маємо тієї моделі. Якщо ми, дорогі мої, навчимося, що є найвищий авторитет, є Його Слово, вже і той сказав, і той сказав, але ще Бог не сказав. Так важливо почати звертатися до Нього, по Його Слову. Ми часто молимося за благословення, за здоров'я, за гроші, за сім'ю, за жінку, за чоловіка. Але забуваємо про саме головне – молитися про Боже Слово. Скажіть, хто з вас молився про Боже Слово? Написано, що Бог послав Слово і вздоровив їх, і визволив їх від могил їх. Коли Бог посилає Слово, це Слово як контейнер, там всередині є все, що тобі треба – мудрість, зцілення, гроші, ресурси. Але спочатку було Слово.
Якщо ми не звертаємо уваги на Його Слово, ми зациклюємося на нуждах, на проблемах, на вирішеннях і на моделях, на методах, як ми це отримаємо, а слова нема. Результат буде розчарування. Коли Бог мовчить, дорогі мої, коли є ця пауза, ми перелаштовуємо свою молитву, починаємо шукати Його Слово. Ми вже не шукаємо відповідь, благословіння, ми не шукаємо вирішення нужди. Ми переключаємо свій зір на Бога і ми кажемо: пошли мені своє Слово. Це не складно. Ми деколи боїмося цього, думаємо, що це дуже складно, гіпердуховно, що це прерогатива апостолів, пророків, священників, монахів. Якщо ми звернемо на це увагу і попросимо у нього слова, Він пошле слово. Бог є слово, Бог говорить, Він править, керує словом. Він посилає своє слово своїх ангелів. Він править, керує словом. Нам потрібно часточку цього слова у своє життя. Це слово може прийти через Біблію, через проповідь, через твої думки, через роздуми, через іншу людину. Це може бути одне слово чи одне речення. Слово, яке походить з уст Божих, може по-різному увійти в твоє серце. Якщо Бог вищий, Його дороги, Його думки вищі, як небо від землі. Не обмежуйте Бога, не приземляйте Його, не принижуйте Його, не зациклюйтеся на своїх пріоритетах, на своїх нуждах, потребах. Бог є вищий, дорогі мої. А Він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Матея 4:4. Ми переключаємося з нужд, з хліба, з фінансів, навіть зі здоров'я, з чогось такого, що для нас надзвичайно важливе, і кажемо: Господи, Твоє Слово є важливіше, Твоє Слово, яке походить з уст Твоїх, має суть життя, вирішення, воно має все, в чому я сьогодні нуждаюся, і більше того. Тому замість того, щоб штурмувати небо, зациклюватися на проблемах, на нуждах, на потребах, розчаровуватись і злитися на Бога, важливо заспокоїтися, почати шукати Його Слово.
Бог має в собі життя, воскресіння і вічність. Він має в собі долю, майбутнє, і Він хоче прийти з свого виміру, своєї висоти і своєї площини. Коли ми це розуміємо, ми звільняємося від страждань, нужд і проблем. Не в тому плані, що у нас їх не буде, а в плані, що вони не зможуть нас захитати, зруйнувати, розчарувати, тому що ми будемо дивитися вище на Бога і Його Слово, і пам'ятати, що Бог править з престолу, Бог не суєтиться, не ганяє по небі. Він є Пан, який все контролює. А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб увійшов ти під покрівлю мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга». Матея 8:8. Бачите, дорогі мої, якщо людина має розуміння авторитету слова в армії, в медицині, в сім'ї, в бізнесі, вона поважає свого лідера, свою маму, свого тата, свого керівника на роботі. Сотник був людиною слова, людиною армії, людиною системи, яка розуміє силу слова. І коли він зрозумів силу Бога Христа і каже, що якщо я говорю слово і мене розуміють, а ти Бог, тому навіщо бігати і панікувати? Одне слово від Бога міняє долі, міняє життя. Бог може розвернути реально хід твоєї історії, твого життя у протилежний напрям, якщо ти почуєш і приймеш Його слово. Чому Петро був такий результативний і успішний? Бо він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як і з ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися і світлова зірниця засяє в ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщати його святі Божі мужі, проваджені Духом Святих.
2 Петра 1, 17, 21. Петро згадує це слово, яке він чув, і це дає йому стимул, силу і владу боротися і перемагати. Ніщо в цьому світі не замінить Боже Слово, ніщо не дасть нам силу, владу, авторитет, як Його Слово, Його відкриття, як одне речення від Нього, одна думка, одна ідея. І це саме те, що ми повинні в нього вимолити, випросити, шукати, викопувати. Деколи це дуже довго і тяжко, деколи ти молишся і маєш відразу, а деколи ти шукаєш і треба багато часу. Але в тебе є ціль, ти шукаєш Слово, ти знаєш, що Бог є Слово, що одне Слово може змінити долю, життя людей. Ти заспокоюєшся, ти більше не тривожишся, якщо твоя нужда ще не вирішена, якщо не такими методами щось стається. Те, що ти очікував раніше, бо ти знаєш, що ти шукаєш головного, що ти шукаєш прийняти Слово, яке походить з уст Божих на твоє життя, те, що принесе життя, свободу, зцілення, все те, в чому ти сьогодні маєш нужду. Дорогі мої, давайте навчимося в цій ситуації, поки ми чогось не маємо, поки не прийшли фінанси, не прийшло зцілення, поки не народилися діти, і поки і три крапки, щоб ми заспокоїлися. Хай це не править нами, хай це не формує мою долю, не керує моїм життям і не заставляє приймати ті чи інші рішення, часто неправильні. Але Господь в тому, що ми зараз проходимо, що ти хочеш, щоб ми робили? Як ми можемо бути потрібними і корисними для інших?
Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Ісаї 55:6. Цей текст ми часто використовуємо, проповідуючи грішникам. Але Давид у 27-му псалмі каже: «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Коли Ісус ходив і служив на землі, за ним ходило безліч людей. Яка це була чудова можливість бачити Ісуса поряд із ним.
Ба більшість із тих людей не цінувала тим привілеєм, який їм було дано. Я умовно поділив би тих людей, які в той час йшли за Христом, на три основні групи, хоча думаю, що були там і інші люди. Перша група складалася з людей зацікавлених, їх ще називають зіваками. А в наші дні ми часто стикаємося з такими людьми, які приходять на наші служіння, просто подивитися, що відбувається. Вони будуть першими там, де стається якась аварія чи інша пригода. Такі люди йшли за Христом, керуючись природньою цікавістю. Їм було цікаво, що Він робитиме далі. От учора Христос плюнув на землю, грязивом помазав очі сліпому, й той прозрів. Цікаво, а що вже сьогодні буде? Друга група людей – це ті, які ходили за Христом, щоби зловити Його на слові. Вони не бачили в Христі Спасителя, не бачили в ньому Сина Божого, не бачили в ньому навіть пророка, але завжди ходили за ним. І на меті мали лише одне – підловити його, знайти в ньому щось несправедливе. Вони не чули тисячі добрих слів, але знаходили таке, до якого можна придертися. Вони не бачили безлічі добрих справ, але бачили порушника суботи, а отже всього закону. Вони бачили учнів Христових, які їли немитими руками, чи зривали колосся в суботу. Решта справ Христа їх не цікавила. Третя група людей, які йшли за Христом, це люди, які мали спрагу за Богом, відчували потребу в ньому і щиро бажали спілкуватися з ним. І всі ці групи були, є і будуть завжди. Таких ми зустрічаємо в наших церквах. Які ж люди по-справжньому шукають Божого лиця? З Писання ми бачимо, Марія шукала. Вона сиділа біля ніг Ісусові. Шукала жінка, яка вмивала слізьми Христові ноги і витирала волосся. Фарисей же, у домі якого сидів Ісус, розкритикував Христа. От якби він був пророк, то хіба не знав би, хто торкається до нього? Він належав до зовсім іншої групи людей. І тут постає питання, до якої групи належу я? До якої групи належиш ти? З якою метою я приходжу до церкви? Чому ти сьогодні з народом Божим? Бог знає таємниці й думки кожного з нас.
Візьмімо, наприклад, Давида. З Писання ми бачимо, що він був грішною людиною. Його гріхи всім відомі. Ніхто із нас не хотів би, напевно, щоби хтось знав про таке про нас. Проте Слово Боже називає його мужем по серцю Бога. Які ж риси Давида настільки були близькими Богу? Передусім він був швидкий на покаяння. Тільки нам пророк сказав йому правду про нього, він одразу ж впав на коліна перед Богом. По-друге, Давид любив хвалити Бога. Ми бачимо його псалми, сповнені хваління. І третє, Давид шукав Божого лиця. Ось ще колись про це сказав апостол Петро. Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Діянь 10, 34, 35. Тобто людина, яка прагне пізнати істину, пізнає її. Про це свідчить нам Слово Боже. І це бачимо на життєвих прикладах. Коли ми маємо страх Божий, Бог спрямовує нас у житті. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Псалом 24, 12. А найбільшими ворогами Бога були, є і будуть не блудники, не злодії, але самовпевнені люди, які показують лише зовнішню святість. Ісус докоряв таким людям, викривав мотиви їхнього серця і називав їх лицемірами і побіленими гробами, які зовні красиві, а всередині повні всякої нечистоти. Це найбільші вороги Богові, тому що намагаються прийти до Нього зі своєю праведністю і не потребують Бога. Лице Боже ж можуть знайти лише ті, які визнають свою потребу в Господі і шукають спілкування з Ним. У Євангелії від Івана ми читаємо, а останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав: «Хто прагне з вас, нехай прийде до мене і п'є». Івана 7:37. Тобто Ісус тут звертався не до всіх людей, а лише до тих, хто має спрагу. Ісус звертався не до тих, хто критикує, не до тих, кому ці просто цікаво, а до тих, хто прагне Господа. І саме таким людям Він обіцяє, що ріки живої води потечуть із нутра Його. Це ж сказав Він про Духа, що мали прийняти Його, хто увірував в Нього. Бог бачить, дорогі мої, бажання серця людини. Він бачить спрагу її душі.
І душа, яка має цю спрагу, отримає від Господа сповнення Його Духу. Коли шукати Господа? Писання радить, коли Він близько. Сліпий Вартимей, який сидів біля дороги, чув про Ісуса і ті чудеса, які Він чинить. Тож, як сліпий почув, що біля нього проходить натовп, йому сказали, що там є Ісус, він став кричати: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ті, хто йшов з Ісусом, стали забороняти йому кликати, сваритися на нього. Але Вартимей ще голосніше кричав. Він розумів, який шанс випав йому, і знав, що такого шансу він уже більше не отримає. І Вартимей скористався цим моментом, привернувши до себе увагу Христа. Ми теж, Христос виходить у церкві у святих тайнах до нас. Якби дуже добре ми заволали до Нього, а не відвернулися від Нього. Як шукати Господа? Усім серцем. Єремія каже про це так: «І будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Єремія 29:13. Господь дає час і можливість кожній людині пізнати Його. Нам лише потрібно зрозуміти час Його відвідин і мати відкрите серце, щоби прийняти Його. Господь відкривається тим людям, які щиро шукають Його. Підтвердженням цього є життя багатьох, багатьох людей. Другою подією, які вплинули на духовний світ багатьох святих, ми теж кожного дня маємо когось святого. Отож, Бог відкривається тим, хто його щиро шукає. А чи ви шукаєте Божого лиця, щоби догодити йому усьому? Чи любите ви Бога всім серцем, чи залишаєтеся йому вірними всьому? Якщо ви шукатимете Бога від усього серця, то обов'язково знайдете. Він сам відкриється вам, як відкрився багатьом святим, живучи ревним та палким богошуканням, Він зуміє торкнутися ваших сердець. Знайте, Бог послав вам своє Слово. Він промовляє до вас через Слово, через Біблію і через інших людей. І через це те, що ви зараз чуєте. Господь нині закликає: шукайте лиця мого, шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Не шукайте релігій різних чи домінацій. Шукайте Господа, щоб мати з Ним особисте спілкування. Якими блаженними були люди, які мали змогу безпосередньо йти за Христом під час Його життя на землі. Ісус сказав до них: блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви.
Повірте, якби нині змогли побачити Христа хоч на кілька секунд, то пережили б неймовірне блаженство. Але в той час за Ісусом ходили люди, які не цінували привілею бачити Його, не відчували блаженства. Були люди, які навіть критикували Ісуса, знаходили в ньому недоліку. Вони лише бачили, що Він порушує їхні традиції та тривожить звичайний уклад життя. Але ті, хто приходив до Христа з відкритим серцем, отримали неймовірне благословення для всього життя. Дорогі мої, ми можемо зустрітися з Христом, не тільки побачити, ми можемо прийняти Його до своєї душі, до свого серця. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, каже Давид Псалмопівець. Воістину, блаженні, голодні і спрагнені правди. Блаженні ті, хто шукає Бога всім серцем. Вони знаходять Бога і отримують від Нього те, що Він обіцяє. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео, я уділю благословення і про пальчик вверх або пальчик вниз. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!